Нещодавно Месут Озіл заявив про завершення кар'єри футболіста. Він є одним з головних талантів останнього десятиліття. Всім привіт! Ви на каналі Тотальний Футбол. Сьогодні говоримо про зіркових футболістів, які завершили кар'єру протягом цього сезону. Постав вподобайку цьому відео, а також підпишись на канал, якщо хочеш отримувати більше україномовного контенту про футбол. Починаємо! Німець турецького походження на піку своєї кар'єри дивував увесь світ і ставив у глухий кут чи не будь-який захист суперника. Так, багато фанів вважають його бриліантом у світовому футболі, але є й велика частка хейту на його сторону. Бо, думаю, кожен погодиться, що якщо б Месут проявляв більше бажання та старання, він би міг провести просто легендарну кар'єру і стати в один ряд з усіма найвідомішими легендами німецького футболу. Однак ще в реалі було видно, що півзахисник не є достатньо зацікавленим і вмотивованим для цього. Тому, коли на столі королівського клубу опинилась пропозиція від Арсенала, довго думати й торгуватись там не стали і відпустили зіркового гравця. У Лондоні на початку Озіл дійсно показував той рівень, на який він здатен, однак не без провалів у деяких іграх. Далі з кожним новим сезоном все більше піднімалось скандалів у ЗМІ щодо зарплати гравця, а футболу від нього ставало все менше. Як результат, завершення кар'єри у Турції, однак навіть там нічого особливого футбольного, що запам'яталось, не продемонстрував. Окрім, звісно ж, скандалів, куди без них. Схоже, що всю кар'єру Озіла у футболі його тримали лише гроші. Навколо запального турка у ЗМІ завжди ходили чутки щодо його кримінальної діяльності. Що було правдою, а що ні, ми навряд чи дізнаємось. Арда був справжнім талантом турецького футболу. Показником цього є його чудова гра як за Галатасарай, так і за Атлетико Мадрид. Однак Туран ніколи не приховував, що його найбільшою футбольною мрією була Барселона. І в дві тисячі п'ятнадцятому році йому вдалося здійснити її. На той момент Барселона вважалась чи не найкращою командою світу, що додавало, мабуть, гордості за себе півзахиснику. Однак місія заграти за каталонців швидко провалилась. Важко сказати, що саме стало причиною цьому. Чи то повпливала зовсім інша модель гри Барселони, на відміну від Атлетико, чи, можливо, після втілення мрії в реальність недостатня мотивація футболіста, або, можливо, всі ці нефутбольні історії ЗМІ, чи взагалі усе разом, незрозуміло. Доводиться лише гадати. Як результат, оренда назад в Турцію, безславне завершення кар'єри в Галатасараї і дивне відчуття, як так швидко можна пройти шлях за кілька років від переходу в найкращий клуб світу до статусу гравця, якого більшість вже, мабуть, і забула.
Якщо так подивитись, то з футболом Бейл, мабуть, завершив ще раніше і неодноразово демонстрував це своїми вчинками протягом останніх років. Однак офіційно з футболом покінчив валієць саме цього сезону двадцять два двадцять три. Звісно, Бейла також можна вважати легендою світового футболу в двадцять першому столітті. А про величність на його батьківщині взагалі мовчу. Вже приблизно у тридцять років гольф для валійця став цікавішим за футбол. Як результат, після заяви про завершення кар'єри футболіста, він зробив заяву, що збирається зайнятися гольфом на професійному рівні. Але, скоріш за все, це вже буде напівпрофесійне хобі. З цього всього можна зробити лише один висновок, що найближчим часом матчі збірної Уельсу дивитись вже буде, мабуть, зовсім не цікаво. тридцятиоднорічний хорват заявив про завершення кар'єри гравця. Влітку минулого року гравець перейшов в грецький Олімпіакос, однак через постійні травми провів там лише три гри та вирішив завершити кар'єру футболіста у доволі ранньому віці. Захисник добре запам'ятався футбольним вболівальникам виступом за Атлетико Мадрид і збірну Хорватії. Гравець завжди був бійцем на полі, чим компенсовував, можливо, свій не найбільший талант. Однак цього для нього було достатньо. Для гри під керівництвом Сімеоне і загалом хорват може бути задоволений роками, які він провів на футбольному полі. Рібері, безумовно, можна вважати легендою світового футболу. Здавалося, що він міг закінчити вже давно, ще коли було зрозуміло, що він йде з Баварії. Але лише наприкінці минулого року Франк розірвав контракт з італійською Салернітаною і заявив про завершення кар'єри. Легендарне обличчя зі шрамом знають усі фанати футболу. Також багато хто не забуде, як у дві тисячі тринадцятому році, за думкою багатьох, у Вінгера відібрали золотий м'яч, на який француз безумовно заслуговував. Рібері надзвичайно наполегливий і працьовитий футболіст, який може слугувати лише прикладом для багатьох. Офіційно про завершення кар'єри футболіст ще не заявляв, однак враховуючи ситуацію, що такий віковий гравець зараз знаходиться за ґратами, напевно, футбол – це не те, про що зараз він може думати. Досить логічно припустити, що футбольна кар'єра бразильського захисника вже завершена. Безумовно, у футбольній історії він залишив неабиякий вагомий слід і по праву буде вважатись одним з кращих флангових захисників в історії. Алвес дуже бойовитий гравець і не боявся говорити все відкрито. Коли він покидав Барсу, він постійно наголошував, що виступає проти керівництва каталонського гранду. Пізніше він таки повернувся у Барсу, вже допомагати Хаві. Більше, звісно, в роздягальні, ніж на полі, але все ж він погодився на це, майже безкоштовно. Це говорить про те, що Алвес любить футбол більше за все. І, можливо, ми ще почуємо про нього у футбольному світі, але вже за межами поля.
Кінець кар'єри Піке, мабуть, не така велика подія, як його скандал з колишньою дружиною, співачкою Шакіра. Однак все ж, по ходу цього сезону він вже заявив про завершення футбольної кар'єри. Варто зазначити, що це лише кінець одного етапу. Видно, як іспанець любить світ футболу і свою справу, тому своє місце у футболі в подальшому точно знайде. Можливо, він ніколи не був найкращим гравцем Барселони, однак свій хороший рівень він показував досить довго. У Барселоні захисник провів чотирнадцять років і коли сам зрозумів, що його час добігає кінця, прийняв рішення завершити. Це ще один гравець тої самої Барселони, яка десять років тому наводила жах на весь світ, і з кожним роком гравців тієї епохи стає все менше. Друзі, які етапи кар'єри або матчі за участю цих гравців вам найбільше запам'ятались? Напишіть про це в коментарях. Дякую за перегляд відео. Сподіваюсь, якщо ви його додивились до кінця, то поставили лайк та підписались на канал, для того, щоб не пропускати новий україномовний контент. До зустрічі в нових відео!